Минув тиждень. Це був спекотний тиждень. Місцями тут було до 36 або 38. Нам пощастило, і великий дощ з градом нас оминув. От, і рослинки на цю спеку перці дали от гарний приріст. І також я перед цим їх дещо пообробляв, три обробки робив різні на різні проблеми. Сфокусувався сьогодні, <clears throat> покажу, як воно дало собі через тиждень результати. Оце у мене каролінський жнець, я йому давав аміачну селітру. Добре підріс. Тут просто покажу, я давав сюди калійні добрива. Добре переніс перець спеку, нічим не накривав. От, гарно тримається, закладає нові квітки, дав новий приріст зелені і ті, що перці, ну, от вони трішечки є попечені, або це вже не попечено. Можливо, і вірус треба спостерігати. От, покажу перець Петра. Я його показував минулого разу. Стан перця був такий собі, він не міг його догнати. Я дав йому калійні добрива. Калійні і ще кальцій давав. От. І він почав, по-перше, нарощувати зелень, почав знову рости, давати йти вверх. По-друге, ті перці, які вже були в такому стані, от десь такому сиділи, почали добре червоніти. Оце от, наприклад. І в цілому <clears throat> цій причині значно краще стало. Так, <clears throat> тепер перейду до Ахілімо. Якщо пам'ятаєте, вони в мене дуже хворіли. І от за тиждень я давав їм квадріс і ізабіон. Спочатку квадріс і ізабіон, щоб ось це от вони були в такому стані, майже без листячка. А потім через 3 дні давав ще теж аміачні селітри. Ось воно наростило зелені, відновлюється. Квіток ще немає, але хай відновить себе повністю. Тоді будемо ще підживлювати на квітки, тобто десь калійні добрива, або якесь універсальне спочатку, а потім ще калійне.
От, всі кущі відновилися тут. Непогано. Є ще один у мене кущик з проблемою схожою. Зараз покажу. Ось він. Все, майже все листя впало. У нього на стовбурі теж є прояви. Можливо, це вже і не якийсь грибок чи бактерія, а вже і вірус, можливо, не знаю. То я сюди давав теж квадріс, теж ізобіон. На нього подіяло <laughs> ніяк, схоже ніяк. І теж потім йому давав сюди аміачну селітру. Я бачу, у нього є там спроби наростити нове листячко. Тобто, можливо, він відійде, може і ні. Я не знаю, чи дасть він врожай, але принаймні його сусіди, тут у мене 70 см між рослинами, якщо говорити в ряд, і там десь 35, якщо по діагоналі. От ніхто поряд не хворіє, лише він захворів, тому, можливо, це саме вірус, який переноситься тією ж попелицею. Чи попелицею. Взагалі, там з буревієм у мене лише один перець тут поламався. От. Ось такий надломчик. Пронесло поки що. Сподіваюсь, так буде і далі. Тут он вже висять величенькі, ще величенькі. На цю грядку я вже даю калійні добрива, тобто я даю більш туди в плодоношення, універсальне. От. А на оцю малечу я давав аміачну селітру. І теж бачу непоганий приріст зеленої маси. Не так, як хотілося б, звичайно, але почекаємо ще тиждень цієї от приємної для перців погоди, коли спека, коли є вологість в повітрі, і дам звіт потім.